Духовний трудоголізм. Дуже інтригуюча назва, чи не так? Я думаю, що ми бачили, спостерігали або навіть і самі потрапляли в таку пастку, коли наше прагнення бути корисним, бути у служінні, бути, здавалось би, прагнути тих речей, яких має прагнути кожен християнин, призводять до того, що у нас починаються якісь проблеми в особистому житті, або на роботі, або просто ми вигораємо і не знаємо, як далі потім розставляти свої пріоритети. Давайте зараз поговоримо, який біблійний погляд на те, як ми маємо служити, скільки часу витрачати на це і які пріоритети виставляти в своєму житті. Нагадаємо, що сьогодні з нами пастор Віктор Ларіонов, також душоопікун. Ще раз вітаємо.
Вітаю.
Хто пропустив нашу першу розмову, була дуже цікава про суд і милість. Зараз про трудоголізм. Наскільки це розповсюджена проблема духовного трудоголізму серед християн?
Я думаю, дуже. Вона починається, я думаю, я думаю, що ви теж, брати, з цим стикались. Ми стикаємося до, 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 досить часто, коли, заміщ, коли, да, коли те, що я, моя мета, вона замінює все інше. В першу чергу Бога. Я думаю, я думаю, часто це.
А так, служимо Богу без Бога, виходить. І це дійсно таке собі відчуття.
Да, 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 да. Не заважай нам служити тобі, Господи. Да.
Так, так, <laughs> так, до речі. У чому різниця між щирим бажанням служити Богу і спробою заслужити Його милість через активність таку ж? Ми ж хочемо, знаєте, не бути лінивими працівниками в його винограднику.
Ви знаєте, я думаю, що така основа трудоголізму насправді це егоїзм, якщо так. Якщо так е, конкретніше сказати, ну, така річ, як самореалізація, ніби так досить непогано, але самореалізація, воно саме, от, це для мене, воно, якщо взяти такий термін для мене більш близький до Біблії, да, це тренування Адама. Тобто я Адама не розпинаю, як слово вчить нас, да, що він має бути розпинати, стара людина має бути розіп'ята. Uh-huh. А я його покращую, я його треную. Я маю стати кращою версією себе. Що є в основу, от, які мотиви є зазвичай, от, з моїми спостереженнями в основі цього трудоголізму? Це якісь, ну, перше, да, це пошук значущості. Я маю дійсно зрозуміти, хто я такий, що я значима людина в цьому світі. Або там страхи невдачі, там, я не гірше за інших людей, я порівнюю себе, да. Страх осуду. Він не робить, слухай, може він там не допрацьовує десь, і я дійсно маю, ну, задовольнити якісь, як мені здається, очікування інших людських людей. Або влада. Я працюю для того, щоб надбати щось конкретно, мати більше влади, або, проста річ, більше грошей.
Е, знаєте, є така, чомусь я пригадав, стара пісня ще старого рок-гурту радянського, да, «Здесь мерилом работы считают усталость». Тобто ти дійсно ти приходиш додому, так, наскільки я сьогодні втом... Ох, я сьогодні втомився, ну тоді я сьогодні нормальний день.
День не дарма прожив.
День не дарма прожив, да. А якщо взяти Слово Боже, то там якось, ну взагалі, і от інша система координат чомусь. Вона просто геть інша.
Угу.
Там чомусь дійсно немає такого, що ти скільки ти от зробив, ти, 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 ти настільки ти велична якась людина. А от бажання, натомість бажання, бажання служити Богові, і що воно відрізняє від, від трудоголізму, це, знов-таки, це та сама вдячне серце. Тобто це серце звільненої людини. Це серце сина, а не серце раба. Син, який, да, він, він як написано в доколі в дитинстві ще, як в Римлянам в п'ятому розділі, да, то він так, так само ніби як і раб.
Ну да, я, я, я ж в сім'ї, коли син, я ж не слухаюсь для того, щоб заслужити обід, сніданок, вечерю. Ну, тобто, за, заробити мені треба.
Я, та, я люблю.
Ні, я просто син. Я, да, я слухаюсь батьків, але це не означає від того, що я бонуси заробляю.
Та, та. Не все мені подобається тут, але я син, я дійсно, мені не треба заслуговувати цього. Воно і так моє.
Да.
Навіщо це мені заслуговувати? Я це, я це просто люблю. Тому я, я думаю, що трудоголізм насправді в мені, коли я відчуваю себе, що я починаю себе порівнювати, чогось досягати саме в такому, ну, для себе, тобто тут треба калібровку зробити. В центрі цього буде я.
Угу.
Я маю сам реалізуватись, чого досягти, комусь щось дати, але я маю це зробити.
Угу.
А тут зовсім інша річ, то собі, тобі не треба нічого заслуговувати, нічого нікому доводити. Ти вже, ти вже це маєш. Ти вже син.
Звідки взагалі береться оце відчуття ам, чи то провини, е, чи то якогось такого дискомфорту від того, коли ти або відмовляєшся якесь служіння нести, або просто от поки всі йдуть на якийсь там місійний проєкт, умовно служать і так далі, е, ти обираєш, що це твій вихідний відпочити, тому що ти втомився там протягом тижня, і здавалось би, це нормально, але тебе мучить совість, чому всі пішли, а я ні. І, і так далі. І взагалі про що свідчить ось це е, почуття провини і прагнення до духовного трудоголізму? Це ж теж якісь незакриті проблеми або в сім'ї, або в особистих переживаннях якихось.
Ну, якщо сказати про цю провину, знаєте, я, я називаю це таке модель ікони. Да? У мене є щось, є розуміння, як це має бути. Я зазвичай це взяв або в своїй родині, мене тато так навчив, або я взяв це десь, я кажу, голлівудська якась модель, тобто я це бачив, як це робиться. Або десь взагалі просто я про- про- прочитав. Я собі так намалював, так має бути. І я цьому намагаюся, скажімо, до цього підтягнутися. І якщо я, ну, мене якісь, чим ближче я до Божого Слова, в якихось своїх так речах, то тим легше мені буде це зробити. Але все одно це, ну, скажімо так, це не одне те саме. От, знаєте, я так за, за приклад взяв собі от відношення до, до четвертої заповіді, до почитати день, да?
Угу.
Господній. Е, і, і знаєте, от мені здається, що коли з часом у нас на різному робиться акцент. Коли я дитина, то як я дивлюсь на цю заповідь, да? Шість днів працюю, а сьомий да, для Господа.
День сьомий для Господа, так.
Як я, як я бачу? Ой-ой, це шість днів працювати. Боже, який жах. Лиш я там, може п'ять, а може чотири. Я дитина, я не хочу працювати. Мені треба навчити, мене, дитину, треба навчити працювати. Але коли я навчився працювати, і я вже бачу, що це несе мені щось, якісь там плюшки, або називаємо біблійною мовою, благословення, я хочу досягти цього, да, благословення.
Благословення.
І благословення, воно ж замінює мені Бога. Тобто я шукаю вже його благословення більш, ніж Бога, і тоді я вже починаю, скажімо, працювати для цього весь свій час. І тоді на заповідь на цю я буду дивитися, яким чином. Боже, це цілий день треба нічого, жах який, не робити. Mm. І мене треба вже зупиняти буде. Тому я думаю, що ця заповідь, вона, ну, в залежності від того, де, де я знаходжусь зараз, мені треба...
Не забувати, що є час для Бога.
Ну, да, тут, і, я знаю, що для нас вже трошки, коли ми зростаємо, знаєте, ми, ми ж люди звички всі. Ми до чого звикаємо, це стає нормою. І для мене зараз вже дійсно день відпочити, це треба, щоб що? Змушувати до цього. Бо я вже звик.
Ну.
Тому Господь досить часто нас говорить, до речі, одна, один з таких моментів, що от образ е, мислення старої людини, він пов'язаний саме з нашими звичками. Там слово анастрофа, да, яке в Біблії е, говорить про такий старий образ е, мислення. Це не означає, що ти робиш, а важливо, що до чого ти призвик, зробив це нормою, і тепер сам так живеш, і ще, не дай Боже, інших до свого, як то кажеш, закликаєш поклонятись своєму, образно кажучи, Богові. Тому я, я, ну, я, я от в цьому напрямку вів.
Дякую. Е, як розпізнати в собі ознаки духовного трудоголізму, коли, ну, ніби все виглядає якби таким, знаєте, ревним служінням для Бога, там Марфа, да? Ну, там, слухай, Ісуса, скажи, он там Марія як палець о палець не стукне, а я тут працюю, да, її була ревність, вона ж працювала. Або в останній час багато християн скажуть: Господи, чи не в Твоє ім'я ми то робили, то робили і то робили. Ну, як розрізнити, що я ніби в цій ревності вже став трудоголіком і знову служу для Бога без Бога?
Перше, знаєте, Іване, я думаю, що так, от просто так сісти, подумати, а от я де не знайдете. Ми не здібні самі по собі, знаєте, так, як, ну, як та, да, як та жаба, яку зварять в, в, на повільному вогні.
Адекватну оцінку зробити.
Є така відома притча, да, що вона не помітить, як її зварять заживо. Тому потрібно якесь щось ззовні. Я що роблю? Я просто дивлюся, от я взяв всі розклад, дивлюсь, а коли останній раз у мене був вихідний? Я розумію, що немає. Я можу сказати, ну це просто так вийшло, але я знаю точно. Я обираю так. Mm. Мені приємно працювати. Я коли працюю, я якось самореалізовуюсь, щось там мені там. Мені приємно, або це може бути приємна увага людей, або там є така річ, ніби погана ж, да? Я хочу бути потрібним іншим людям. Це погано сама по собі бажання? Це ні. Але коли воно мені, мене захоплює, стає моєю іконою, тоді починаються проблеми.
Тому дійсно, я просто аналізую свій час. Це одна, це така проста річ. І ще один, ну, у мене дуже є важливий такий е, помічник в цьому сенсі, моя дружина. Вона чітко помічає. Тобто, якщо от ви, людина, яка поруч з вами є, ну, по-перше, найбільш близькі люди, да, вони досить часто можуть побачити. І аргументи, доводи тут не працюють. Ти просто ти, ти, ти переконаєш всіх, що це нормально, що ти служиш для Бога. Ти всім це можеш сказати, абсолютно, окрім Духа Святого, який, який тобі ці речі буде пояснювати. Тому дійсно спостерігайте за собою.
А як, до речі, от ви навели, наприклад, свою дружину, яка вам може там кинути дзвіночок стосовно того, там, що десь вже впадаєте в занадто сильно там в служіння чи трудоголізм. Як правильно реагувати сім'ї, коли, ну, наприклад, чоловік це там або пастор, або служитель, або мама, наприклад, багато в служінні. І від цього страждає сама сім'я, що діти не бачать когось із батьків, між партнерами вже немає якоїсь комунікації, тому що весь вільний час іде туди.
Угу.
Як правильно сказати своєму партнерові про те, що ну, Бог – це добре, це потрібно, але сім'я – пріоритет?
Так, от тому ж справа, що не Бог. Тут, тут знаєте, з одного боку, ця відповідь дуже проста, з іншого дуже складна. Проста відповідь, тому що вона є конкретно в Біблії, в Святому Письмі, тут, знову таки, сімнадцятий розділ Матвія, там, де говориться про те, коли брат твій грішить проти тебе. Дивіться, коли людина забирає твій час, ну не твій час навіть, ну, бо час наш так, така річ, але ти бачиш, що він, його почало, почало нести, і він не чує. То, чесно кажучи, я вірю, що це саме для таких випадків. Для нас просто здається, що ця, цей уривок, він лише для таких важких гріхів, там, як він алкоголіка, не дай Боже, там порнографія, якась проблема.
Угу.
Не тільки. Людина будь-який гріх, маленький гріх, який починає мною панувати, тобто дружина має сказати прості речі. Слухай, кохана, можна по-різному, в різних е, інтерпретаціях, в різних е, е, виглядах сказати, слухай, ти грішиш. Якщо він не чує, отут дуже важка річ, йти далі. Вона має звернутися, сказати про допомогу. Слухай, там люди, які дійсно є авторитетами в церкві, які, ну, дійсно, яких він буде чути. Тому що реально ми та сама жаба в цьому, в, в цьому котлі, яка вариться і не помічає. Ми ж не створені для того, щоб самостійно вирішувати свої проблеми. Церква для цього існує. Саме тому, дійсно, в церкві я вчусь і прощати, і я вчусь приймати критику, і сприймати е, картання в гріху. Саме тому, дійсно, це одна з головних, мені здається, е, цілей церкви, щоб я не залишався на самоті, бо я сам собі, у мене все буде добре.
Я ж, знаєте, світ навколо мене, я, я, це, я в, в центр світу, а Бог, він має мені служити з часом. Да? Я не буду помічати навіть, що вже немає Бога. Я служу собі, своєму образу. Бог каже, слухай, мене там взагалі не було, коли ти там був в своєму трудоголізмі. Ти там все людям, як, як ти говориш. До речі, скажімо так, наша розмова, вона абсолютно може бути про Бога. Вона може бути про церкву. Святі розмови можуть бути, але там його немає. Тобто я, як, знаєте, як я повз хрест проходжу, значить, навколо нього ходжу, але я на нього не дивлюсь, на, через нього я не дивлюсь на цей світ і на себе.
Так, як, знову ж таки, неодноразово згадуємо фарисеїв, так, які там зубрили писання на пам'ять, знали всі ті істини, але так і не інтегрувалися в практичне християнство їхнє. Ем, якої, чи можна втомитися духовно навіть від того, коли займаєшся Божими справами?
Та, звісно, можна. Але тут є, є різниця, знаєте, я, для мене є різниця така.
В чому небезпека? Да-да.
Е, якщо це втома, коли ти відпочинеш, все буде добре. Але ввели такий зараз термін цікавий – вигорання.
Угу.
І ти відпочивай, не відпочивай. Ти... Тобто вигорання – це зовсім інша річ. Тобто ти не матимеш задоволення від відпочинку. Якщо це от термін вигорання, ну це окрема тема дійсно, але якщо ну, спостерігаю собі, що навіть ну, не, я відпочиваю, а щось не змінюється. Я тоді знаю точно, що мені треба калібровка. Я відійшов від Христа. Це абсолютно точно. Виглядати все може добре. І в служінні все добре, і люди там йдуть, і все, і поважають, і таке інше. Але ти розумієш, щось не те. Тому для мене дуже важливо. Я кажу, Господи, я, напевно, від, від тебе відійшов. Дійсно, я дивлюся, слухай, так у мене ж вихідних немає просто. Я такий потрібний. І це стає просто, ну, ну гріх, гріхом реально. Це гріх саме, дійсно, людей віруючих. Ну, я, бо для, для людей, скажімо, в світі це, ну, я, дійсно, це нормальна річ життя. Там, вони коли піклуються лише про своє, який аргумент може бути? Попіклуються про своє здоров'я, і тоді, воно, до речі, в церкві так само. Один з аргументів – не послухайся Бога і виконуй цю заповідь, а попіклуйся про себе. Це ж теж підміна розуміння. Воно входить туди, в, в піклування про себе, в волю Божу? Так, входить. Чи є це головним? Ні. Головна річ для мене в фокусі має бути Бог, сам Христос. Не Його благословіння для мене, не те, що він мені буде дати, а сам Він.
Часто ми сьогодні говоримо, хочемо Божого, але, але не Бога. <laughs>
Так.
Так, дійсно, бачимо, що от, е, якщо в нашому фокусі, в нашому акценті буде Бог і наше із ним спілкування, То е, от ми ж бачимо на прикладі Ісуса Христа так, що е, Він набирався сил в процесі спілкування з Богом. Він відходив від своїх справ, він залишав там учнів. Люди його хотіли, щоб він цілодобово працював, їх зцілював, там щось робив.
Угу.
А він зупинився, пішов в якесь місце, молиться, спілкується з Богом, надихнувся, він отримав ресурс, прийшов і не досягнув ось цього вигорання, хоча люди могли б там вимагати, ну як же, ну от там Лазар вже помирає, ти ж не встигнеш.
Так.
А він: у мене все під контролем.
Все встигну.
Е, і оце істина велика, якої нам варто прагнути, щоб Бог був в нашому фокусі. Дякуємо вам, Вікторе, що ви нам сьогодні, е, здавалось би, такі зрозумілі речі, але ті, які ми зрозумілі, але не розуміємо їх, <laughs> які опускаємо дійсно.
Які опускаємо часто.
Вам Боже благословень у вашій діяльності, вашій сім'ї, і нехай Бог також і вам дає мудрості в розподіленні тих пріоритетів у вашому служінні.
Дякую, дорогі. Дуже важливе таке побажання.
Дякую.
Дякуємо, що були з нами. Віктор Ларіонов, пастор душеопікун, сьогодні в нашій студії. Друзі, нагадуємо, що розмови з паном, братом Віктором записані і зберігаються на ютуб-каналі «Ранку надії», де у вас є можливість переглянути, також поширити вашим друзям, знайомим і навіть тим, хто дуже сильно служить Господу.